двадцять другого листопада дві тисячі одинадцятого року у приміщенні класичної гімназії при Львівському національному університеті імені Івана Франка для учнів п'ятих-шостих класів адміністрація закладу організувала Maister klas з яворівського розпису. Партнером цього заходу виступило художнє професійно-технічне училище номер чотирнадцять із міста Івано-Франково, викладачі і студенти якого ділились з гімназистами основами своєї творчості. Групу майстрів з Івано-Франкового очолювала методист училища, директор місцевого музею виробів народних майстрів пані Мар'яна Єремій.
Тепер ми вивчаємо наші елементи яворівського розпису. Я вам показую такі завдання наших учнів, бачите, на таких листочках вони навчалися тих елементів. Ну, тут я вам покажу, подивіться, листочки, така гілячка, бачите, яворівська, а це касочка. А в цій касочці є такі, бачите, така сіточка, вона називається крапочка. Крапочка. А вон, крапочка, бачите? А то наша гілячка яворівська є. А то квіточка, так? Як вона називається? Хто може догадатися? Ружа, так? Роза. Пелюсточки такі яворівські. Тепер квіточка. Бачите, яка цікава квіточка. Ну, взагалі, коли ви будете розписувати, ви побачите, який цікавий світ того яворівського розпису. Як можна ці квіточки по-різному розписати, по-різному викласти листочки, знаючи технологію, техніку того виконання. А тут у нас зірочка. Бачите, яка? Так, ну як? Так, а тепер подивіться, коли ми навчилися розписувати такі пелюсточки, зараз будемо квіточки.
Дивимося, увага.
Так, подивіться, як квіточка у нас розписується.
Метою майстер-класу було донести до дітей неповторність та красу українського народного мистецтва засобами народних ремесел і дерев'яної іграшки і за допомогою інтерактивних етнопедагогічних методів навчання. Про історію яворівського розпису розповіла мистецтвознавець, художниця, майстриня яворівського розпису Наталя Дюх, яка й допомогла гімназистам зробити перші кроки у розписі.
Спочатку на хрест, Христина, ти покажеш? Як ви бажаєте. Протилежним боку, але щоб не доторкалося. Ну, як ваша квіточка? Ну, взагалі на це вушка і вушка має бути. Двійка має бути. І потім повернете. Хто то мавка у нас? Потім повернете.
От художниці у нас є Христя, Анастасяко там і Божена. Є Божена?
Так, ту квіточку, якщо ви вже розписали квіточку, залишаємо, але ми ще до неї повернемося. А зараз вчимося малювати зірочку.
Таня гарно теж має малювати.
Так, а зараз зірочку, подивіться, ми листочки наші складемо навпаки. От наша зірочка буде так.
Під час заходу, після тренувальних вправ на папері, діти власноруч розписували дерев'яні іграшки для прикрашання міської новорічної ялинки, яку встановлять біля Палацу мистецтв у Львові в рамках заходів свята родинного затишку від Андрія до Миколая. Також гімназисти розписали більше двадцяти дерев'яних виробів сувенірів, які будуть подаровані дітям-сиротам та позбавленим батьківської опіки на Святого Миколая.
Дивимося, щоб рябе не було. Треба триматися, а вон машина йде.
Але я як це вийшло?
Там а
Я
Так, діти кого
Дайте білий колір.
Старий,
Стару. Стару, дай білий колір.
Потім Мар'яна, потім Мар'яна, потім по зеленому можна білі писати.
Білий колір. Ні, та я знаю, мені дають білий. Старук дай білий.
Де, де?
А вот там.
Помітили, що Наші іграшки мають такі біленькі цяточки, біленькі і жовті. Помітили? Коли у вас підсохнуть ваші пелюсточки, коли ви будете бачити, що фарба вже суха, тоді ви берете другим кінцем пензлика, набираєте фарбу і ставите цяточки, ставлю цяточки від більшої до меншої. Бачите? Або тут можна по одній.
А де отой косячок ви показували?
Косячок там є десь в кінці, але можна своїм пензликом другим боком. Так. Бачите? Так що ви сьогодні на ту годинку часу стали яворівськими майстрами, правда?
Ну, а там?
Впродовж майстер-класу група психологічної підтримки, очолювана психологом класичної гімназії та навчаючим терапевтом Української спілки психотерапевтів Оксаною Сапіжак, досліджували, як змінився психологічний стан учасників заходу. Цей захід став черговим кроком у підготовці Всеукраїнського фестивалю дитячої народної іграшки, адже його головним завданням буде провести подібні майстер-класи просто неба з різних видів народних ремесел – гончарства, плетіння, розпису по склу, кераміці, дереву, виготовлення ляльки, мотанки, витинанок та кошиків тощо. І це все планується, щоб діти робили разом з батьками. Перед тим, без сумніву, слід відшліфувати форму проведення майстер-класу та технічні аспекти подібних інтерактивних методик, напрацювати досвід та перевірити педагогічний фах майстрів, адже не кожен народний майстер здатний передати своє мистецтво в доступній та легкій формі дітям нашого міста. Андрію, ви були учасником майстер-класу з розпису української народної забавки. Які ваші враження, що вам сподобалось на цьому майстер-класі?
Мені враження приємні, е, сподобалося тим, що новий вид роботи.
Як називається забавка ще раз?
Трикач.
Це деркач. Ось, е- тяжко було вам працювати?
Так.
Трошки тяжко, так? Е, хто вам допомагав робити вашу роботу? Помагала хтось?
Е, ну, там студенти були, Мені вона
Вона допомагала. Дуже дякую. Е, скажіть, будь ласка, е, ви приймали участь в майстер-класах подібного плану? Це у вас перший майстер-клас такий, так? Угу. Бо, можливо, було, ми могли порівняти. Е, скажіть, будь ласка, а е, чому ви вибрали коника, коли розписували?
подобається мені коники, гарні тварини.
Тобто вам подобаються коники, так, як тварина? От. А е, як ви гадаєте, ці кольори е, є веселими, такими народними, чи е, ви приносили якусь свою творчість сюди, в цей розпис?
Трохи е, фотографії теж потрошки. Е, ну і зірку.
Ага, тобто зірочки це була ваша особиста така вигадка. Добре, тобто ви проявили творчість. А взагалі ви були знайомі з яворівською забавкою? Бачили яворівські іграшки десь? Це вперше ви бачили яворівську забавку у нас в гімназії. Сподобалася вам така робота?
Так.
А хотіли б ще спробувати приймати участь в такому майстер-класі, так? Добре, дякую. Е, скажіть, будь ласка, е, ви обрали дуже цікаву великодню е, дерев'яну забавку, пасхальне яєчко, так, великодне? Е, чому вибрали саме цю іграшку?
Не знаю, ну, нам би найбільше сподобалося, я захотіла, щоб мені так собі було, ну, захотілося мені більше.
Мгм. Вам захотілося малювати яйце, так, розмальовувати.
Так.
А, а е, чим вам подобається розпис яворівський?
Ну, тому що це дуже, я хочу сказати, що це дуже клопітка робота, там потрібно знати техніку. І мені дуже подобається яворівський розпис, тому що зразу відчувається стиль народності, ну, і дуже зразу.
Народні мотиви подобаються.
Так.
Е, ви би ще хотіли попробувати себе як е, майстер розпису?
Так.
Ще на майстер-класі? Е, добре, у вас якісь м, таке от більше старанності, коли ви робили цей розпис, знаючи, що ви робите це для діточок-сиротинця?
Так, тому що зараз е, все більше дітей сиротинців, і мені дуже хотілося зробити для них щось приємне.
Щось приємне, ви тому старалися, так?
Так.
Дуже дякую.